Ці кадри з німецько-австрійського кордону обійшли всі світові телеканали. Біженці з Сирії та інших країн Близького Сходу намагаються якнайшвидше дістатися до німецьких земель. У Німеччині очікують, що до країни цьогоріч приїде від 800 тисяч до 1 мільйона біженців. Головне завдання – розташувати цих людей. Влада великих міст, як приміром Кельн, вживає заходів, щоби наплив біженців не змінив звичного ритму життя. Розробляють стратегію з розподілу біженців у Кельні ось у цій будівлі. Місто-мільйонник прийняло останнім часом близько 9 тисяч мігрантів.
Wir in der Stadt Köln versuchen, unsere Flüchtlinge dezentral unterzubringen.
Ми в адміністрації Кельна намагаємось розселяти біженців децентралізовано, в невеликих гуртожитках.
Wir versuchen, sie in kleineren Einheiten unterzubringen.
Ще кілька років тому ми розробляли схему: далі від центру гуртожитки мають бути розраховані максимум на 80 людей.
Wir haben schon seit vielen Jahren einen Reißverschluss, der vorsieht, dezentral in Einheiten bis maximal 80 Personen.
Однак через наплив біженців дотримувати цього правила не виходить.
Diese Vorgabe können wir seit einiger Zeit nicht mehr einhalten, weil der Zustrom, die Zuweisung von Flüchtlingen.
Тепер ми шукаємо місце проживання на 200-300 людей.
Біженців розподіляють по різних районах, і це, як вважають у Кельні, може прискорити інтеграцію мігрантів в німецьке суспільство. Однак як змінилося життя у Кельні з початком кризи з біженцями? Це відео з району Корвайлер. Його вважають одним з найпроблемніших у Кельні. Тут же розташовано наметовий табір, в якому живе близько тисячі біженців. Місцеві мешканці дискомфорту не відчувають.
Жодних проблем із біженцями в нас ніколи не виникало. Ми тут гуляємо з дітьми. Жодних проблем. Вони завжди приємні.
Так, біженці живуть тут, але мене це взагалі не турбує.
А це площа перед Кельнським собором, найбільш відвідувана туристами пам'ятка Німеччини. Тут завжди велелюдно. Ми запитали перехожих, чи змінилось щось у середмісті.
Ні, тут усе як і раніше, та й далі буде так само.
Я час від часу тут буваю, але нікого тут не бачила.
Кьольня, але нічого не змінилося. Один рік як було, так і є зараз.
Ми не маємо з цим проблем, ми відкриті світові. Кельн – мультикультурне місто.
А тим часом влада Кельна шукає нові приміщення, в яких вона мусить розмістити ще 3 тисячі біженців.